Про події війни говорить СтратКом. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відвідав Київ для переговорів з президентом Володимиром Зеленським щодо стану війни і майбутньої підтримки з боку Альянсу. Він заявив, що Україна ще не втратила час для перемоги, а її запорукою стане постійна підтримка з боку країн НАТО. Також генеральний секретар та президент України обговорили хід підготовки до саміту НАТО в липні.
А члени Альянсу узгодили план посилення ролі координаційної в допомозі, безпековій допомозі і тренуванню для України.
I believe we also need a major multi-year financial commitment to sustain our support.
Також вітаю прийняти зобов'язання щодо фінансової підтримки на багато років вперед.
Demonstrate that our support to Ukraine is not short-term and ad hoc, but long-term and predictable.
І щоб наша підтримка Україні була не короткостроковою, а тривалою і передбачуваною.
Moscow must understand they cannot win and they cannot wait us out.
Москва повинна зрозуміти, що вони не можуть перемогти і вони нас не перечекають.
Ukraine's rightful place is in NATO.
Україні належить місце в НАТО по праву.
Ukraine will become a member of NATO.
Україна стане членом НАТО.
The work we are undertaking now puts you on an irreversible path towards NATO membership.
Роботу, яку ми зараз здійснюємо, ставить вас на незворотній шлях до членства в Альянсі.
So that when the time is right, Ukraine can become a NATO member straight away.
Отже, коли настане належний час, Україна зможе стати членом НАТО негайно.
Під час візиту до Києва Єнс Столтенберг, окрім перемовин з президентом України, виступив у Верховній Раді, а також відвідав вищий навчальний заклад для українських військових. Мав честь разом з президентом Володимиром Зеленським та міністром оборони Рустемом Умєровим вітати генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга у стінах Національного університету оборони, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Російська агресія істотно підриває не лише безпеку України, але і євроатлантичну та глобальну безпеку. Співпраця України з НАТО – це взаємовигідне партнерство задля встановлення безпеки у світі. Протягом минулої доби відбулося 115 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 9 атак. На Лиманському Сили оборони України відбили 13 атак. Найбільша кількість боєзіткнень зафіксована на Бахмутському напрямку.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 33 атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Новий, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка, Роздолівка та Часів Яр Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити тактичне положення. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 24 атаки в районах населених пунктів Архангельське, Новокалинове, Очеретине, Сокіл, Соловйове, Семенівка, Орлівка та Нетайлове Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити українські підрозділи із займаних позицій. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Георгіївка та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації 20 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 1250 російських загарбників, 22 танки, 39 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем. Військовослужбовці можуть отримати грошову винагороду за знищення техніки окупантів. Найбільшу суму дадуть за знищення корабля першого рангу. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник Міністерства оборони капітан Дмитро Лазуткін. Він розповів, що за підбитий військовий автомобіль противника можна отримати 12 тисяч 180 гривень, 40 тисяч гривень за знищення броньованих машин, за танк 48 тисяч 720 гривень, за літак чи гелікоптер понад 100 тисяч гривень. Найбільша виплата передбачена, за інформацією речника Міноборони, за знищення корабля першого рангу – понад 243 тисячі гривень. Як відомо, до цих кораблів відносяться авіаносці, ракетні та протичовнові крейсери, а також і атомні підводні човни.
Для того, щоб отримати ці гроші, треба, щоб в журналі бойових дій був запис, щоб було донесення, ну і бажано, щоб була фото або відеофіксація. В принципі, зважаючи на те, що зараз сучасна високотехнологічна війна йдеться, і на кожному командному пункті практично є картинка з безпілотників всього поля бою, це не має бути великою проблемою.
У січні цього року Росія дійсно била по Україні північно-корейськими ракетами. Про це йдеться у звіті для Ради безпеки ООН. Експерти дійшли висновку, що уламки від ракети, яка впала в Харкові 2 січня, належали північно-корейській балістичній ракеті серії «Хвасонг-11». Параметри цієї ракети подібні до рашистської ракети «Іскандер-М». Подібно до неї, «Хвасонг-11» може досягати висоти близько 50 кілометрів та виконувати корекцію траєкторії польоту. За оцінками фахівців, з бойовою частиною в 500 кілограмів ефективна дальність північно-корейської ракети може становити до 450 кілометрів. З легшою бойовою частиною дальність може сягати майже 700 кілометрів. Спостерігачі ООН зазначають, що, використавши ракету з Північної Кореї, Росія тим самим порушила санкції Організації Об'єднаних Націй на заборону постачання зброї із КНДР. Держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон закликають Хамас прийняти нову пропозицію Ізраїлю щодо перемир'я у секторі Гази та звільнення ізраїльських заручників. Вона передбачає звільнення заручників з обох боків та тривале припинення бойових дій. Хамас має перед собою пропозицію, яка є надзвичайно, надзвичайно щедрою з боку Ізраїлю. Єдине, що стоїть між населенням Гази та припиненням вогню, це Хамас. Вони повинні прийняти рішення, і вони повинні прийняти рішення швидко, заявив держсекретар США на засіданні Всесвітнього економічного форуму в Ріяді. За інформацією Reuters, пропозиція Ізраїлю передбачає звільнення 33 з приблизно 130 заручників в обмін на звільнення палестинців, ув'язнених в Ізраїлі. Другий етап перемир'я передбачатиме період стійкого спокою. Це дуже щедра пропозиція, яка передбачає тривале 40-денне припинення вогню та звільнення потенційно тисяч палестинських в'язнів в обмін на звільнення ізраїльських заручників, заявив своєю чергою глава МЗС Великої Британії. Свій виступ він завершив зверненням до бойовиків Хамасу: «Прийміть цю угоду». Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.